Виконуємо номер сімсот сімдесят два із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка двадцять п'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Піднесемо суму до квадрата. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Далі знак мінус, дужка. У нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. І зводимо подібні доданки. А квадрат і мінус а квадрат взаємознищуються. У нас шість а і дев'ять додати дев'ять буде вісімнадцять. шість а додати вісімнадцять отримали. Завдання друге у нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Поставили знак мінус і підносимо різницю до квадрата. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу. Відняти подвоєний добуток три на вісім – двадцять чотири, де ще на два – сорок вісім. Подвоєний добуток цих виразів та квадрат другого виразу. І тепер розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Зводимо подібні доданки. У нас шістдесят чотири ікс квадрат і мінус дев'ять ікс квадрат. Отримаємо п'ятдесят п'ять ікс, п'ятдесят п'ять ікс квадрат. Все інше, а, і мінус дев'ять ігрек, і мінус шістдесят чотири ігрек. Це мінус сімдесят три ігрек. Додати сорок вісім ікс ігрек запишемо і відняти сімдесят три ігрек в квадраті.
Завдання друге. Завдання третє. У нас є b відняти три в квадраті помножити на b додати три в квадраті. Винесемо квадрат за дужки. Це у нас формула а квадрат на b квадрат дорівнює а помножити на b в квадраті. Властивості степеня. Це буде b відняти три на b додати три у квадраті. Тепер у нас є добуток різниці двох виразів. Добуток різниці двох виразів дорівнює різниці квадратів цих виразів. І тепер підносимо різницю до квадрата. Щоб піднести до квадрата різницю, потрібно до квадрата піднести перший вираз. Далі відняти подвоєний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Отримали b в четвертій степені, відняти вісімнадцять b квадрат, додати вісімдесят один. І аналогічно зробимо у п'ятому, у четвертому завданні, як і в попередньому, але попередньо поміняємо місцями а і п'ять у першому, у перших дужках. Без перестановки доданків сума не змінюється. Отже, маємо п'ять додати а на п'ять відняти а і в квадраті. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів двадцять п'ять відняти а квадрат. І тепер підносимо різницю до квадрата. Це буде квадрат першого виразу шістсот двадцять п'ять, відняти подвоєний добуток це п'ятдесят, першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Отримали шістсот двадцять п'ять, відняти п'ятдесят а квадрат, додати а в четвертій степені. Номер сімсот сімдесят два із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка двадцять п'ять із підручника Математика сім виконано.